Восьмий національний день саду провели у хмельницьких садах. На виробничих потужностях групи компаній «VITAGRO» зустрілись садівники та городники з різних куточків області. Організувала зустріч Всеукраїнська аграрна рада. Тут кажуть, захід через воєнний стан дещо відрізняється від попередніх. Проте мета одна – знайти нові рішення для виробництва якісної продукції та її збуту.
Ми знаходимося на одному із найуспішніших господарств України, не лише в садівництві. Це аграрна компанія 2004, група компаній «VITAGRO». Це надзвичайно успішне господарство, в якого є чому повчитися, є що перейняти досвід. Ми змогли зібрати понад 100 виробників по садівництву та понад 100 аграріїв, що нас не може не радувати. Ми сподіваємося, що такі події будуть у нас, і дані садівники з сьогоднішнього заходу винесуть багато цікавого, корисного для себе.
Засоби захисту, технології поливу та інші новації галузі садівництва демонстрували на дні саду. Словом, це майданчик для сучасних ідей. Виробники ділились своїми успіхами. На Франківщині вже понад 5 років успішно діє ягідна ферма. Там вирощують перспективну лохину.
Ми вирощуємо близько 10 сортів, посаджених є. І ми збираємо, починаючи від раннього періоду дозрівання, середнього, закінчуючи пізнім періодом, орієнтовно кінець серпня, початок вересня, ми маємо ягоду, ми її фасуємо, пакування 250-грамовий, півкілограмовий і продаємо в магазини. Франківськ, місто Івано-Франківськ і область.
Компанія «VITAGRO» бачить перспективу не лише у розвитку садівництва, а й овочівництва. Тут цьогоріч заклали площі під городину.
Ми в цьому році почали проєкт овочівництва, тобто 55 гектар у нас є городини, цибулі 15 на поліві, 5 моркви і залишок на багарі без поливу. Ми цим допоможемо нашим споживачам в Україні побачити якісний врожай по доступним цінам в маркетах. Дуже цікавий опит. Цим вже доволі довго ніхто в цьому регіоні не займався.
Доглянуті фруктові сади – це вмілий догляд та сучасні технології. Аби дерево не обтяжувати зайвими плодами, існують спеціальні засоби.
В даному саду ми давно являємося партнерами. Вже багато років використовуємо наші препарати. На одній з ділянок наші препарати для хімічного прорідження завязі, які використовуються після завершення цвітіння для того, щоб плоди були гарної якості, гарного калібру.
Все більше на допомогу фермерам приходять машини, механізований збір врожаю. Це вимога цього часу, адже ринок потребує якісної та сертифікованої продукції.
Компактні, потужні, інноваційні, економні, спеціально садовий напрямок техніки.
Ці трактори чистокровні японські самураї, тобто навіть резина і та стоїть японська на ньому. Він розрахований під роботу як в кущовому садівництві, так і для роботи на виноградниках, яблучних, грушових садах.
Компанія «Вітагро Партнер» є надійним другом аграріїв, тому для садівництва тут також пропонують вдалі рішення – мікродобрива та засоби захисту, які вже себе добре зарекомендували.
Ми запропонували нашим клієнтам використання наших новинок, наших інноваційних продуктів, таких як Energy, який має в своєму складі унікальну технологію хелатизації магнію, препарат кальціум, який на сьогоднішній момент є абсолютним унікальним продуктом в Україні, і препарат Ocean, який достатньо цікавим буде в кінці сезону вегетації, коли наші яблука почнуть набирати окрас.
День саду продемонстрував, садівництво в Україні розвивається навіть попри випробування, бо Україна здавна славилась запашними яблуками та смачними черешнями.
Переймаємо досвід, спілкуємося з друзями, тому що багато новинок, хімічних препаратів, біологічних препаратів. Змінюються технології, змінюються вимоги до якості продукту. І це дуже важливо, щоб постійно цей досвід поновлювати і використовувати в своїй діяльності, бо тому що скоро буде перемога і нам треба буде багато ставити фруктів на стіл, коли приїдуть до нас гості.
Агрономи, садівники та фермери кажуть, майбутнє за переробкою, адже через воєнний стан змінились, а подекуди і зникли шляхи збуту свіжої продукції.
Розвивати це потрібно як збереження, так і треба і свіжу заморозку треба розглядати, і також і саму переробку нашої продукції, тому що дуже часто ми вирощуємо і відразу ж продукт реалізовуємо. Да, і свіжий продукт повинен попадати на ринок сьогодні до покупців в магазинах, ну і відповідно треба і переробку робити, соки, якісь джеми. Тобто це також повинно бути українського виробника і також приносити прибуток в Україні.
Хмельниччина досить широко розвиває садівництво. Тут є доступ до водних ресурсів, адже система поливу є необхідною при закладенні нового саду. І саме це є потужним ресурсом нашої області, кажуть в асоціації «Укрсадпрому».
Ну, наша асоціація «Укрсадпром», вона об'єднує садівниче господарства понад 200 з усіх областей нашої держави, в тому числі є активні члени асоціації на Хмельниччині. І одне з господарств, ми знаходимося тут на сьогоднішній день. І ґрунтово-кліматичні умови Хмельницької області, вони дозволяють вирощувати дуже широкий спектр плодово-ягідних культур від півночі до Кам'янець-Подільська, до і плюс садівництво на сьогоднішній день не може розвиватися без наявності зрошення.
Тож українські сади та теплиці – це гарна перспектива для фермерів. За умови раціонального підходу та кооперування зусиль якісна та смачна продукція завоює не лише вітчизняний, а й іноземний ринок.